Привіт, шановні трейдери та інвестори. Проект на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Ви можете призупинити його, якщо необхідно. Пропонуємо детальніше розглянути всі показники компанії. Порівняємо поточні фундаментальні показники компанії Liquidia Corporation, тикер LQDA. Цей огляд базується на інформації станом на 13 серпня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, компанії Liquidia Corporation належить до підкатегорії Фармеаза. В аналізі беруть участь 39 компаній. Шукайте рішення по замовленнях в кінці відео. Загальний результат по досліджуваній компанії такий: мінус 8,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 1,6 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах ринку США в цілому. Можна відзначити, що середній результат для фондового ринку США в цілому становить 1,7 пункту. Проти мінус рейтингу 8,5 балів для компанії Liquidia Corp. Порівняння руху курсу акцій компанії Liquidia Corp і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Liquidia Corporation показали зміну на 111,7 віц. Проти зміни ціни в підкатегорії 35,5 віц. Ринкова капіталізація корпорації Liquidia Corporation оцінюється в 2,6 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 120 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,4 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 44 мільярди доларів. Порівнюючи частки фондового ринку та балансову капіталізацію, можна побачити наступне. Частка Liquidia Corporation у підкатегорії у випадку біржової оцінки становить 1,713%. Капіталізація балансової вартості становить 0,97%. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії погано мінус 1 бал.
Борги досліджуваної компанії становлять 0,94 мільярда доларів. Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить 221% капіталу компанії. Результат виконання фінансових зобов'язань підприємства дуже поганий, мінус 2 бали. Співвідношення ціни акцій компанії до її прибутку дорівнює 0. Середня для підкатегорії 57. Оцінка ринкової вартості компанії до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 128 мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 46 мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно 0 балів. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 146,1. Середній для підкатегорії 3. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії погано мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 10 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показників очікуваних майбутніх обсягів продажу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано мінус 1 бал. Маржинальність становить мінус 903,4% із середнім показником у підкатегорії 5,2%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 0,338%, що на 407% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації становить 13 122 тис дол. І в підкатегорії 2540 тис дол. Оцінка розміру капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Сума прибутку на одного працівника компанії мінус 814 тисяч доларів. При середньому по підкатегорії 45,4 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала.
Частка виручки на одного працівника організації становить 90 тисяч доларів. Підкатегорія – 878 тисяч доларів. Оцінка обсягу продажів на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Обсяг коротких угод становив 30,6% при середньому показнику по підкатегорії 3,2%. Індикатор RSI 14 показує рівень 77% для компанії Liquidia Corp. У підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 52%. Поточна ціна акцій компанії становить близько 24,11 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько 35,34 долара. Давайте подивимося на таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки Liquidia Corporation інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення: відкрити торгівлю на падінні за ціною 24,1 долара. Угода відкрита, оскільки компанія має досить низьку оцінку та ціновий тренд. Оцінка компанії була проведена за індексним методом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 17,29. Stop-Loss встановлений на рівні 30,91. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. В цьому випадку ордер автоматично закривається в кінці торгової сесії 12 вересня 2025 року або в останній торговий день перед цією датою. Тикер 5TX буде основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на каналі. При закритті будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, другий ордер закривається за фактичною ціною. Щиро дякую глядачам за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.